В цьому відео намагався зробити більш детальний туторіал по створенню фігурки. Для початку заготовку потрібно розділити на три об'єми: на умовну підставку та капелюх. Із задньої частини потрібно відділити хвіст від підставки. Коли об'єм хвоста достатньо виділяється, потрібно зробити заглиблення, щоб зробити такий ось кут на спині. Переходячи до об'єму капелюха, потрібно спочатку по периметру зробити ось таке заглиблення з виступаючим елементом, а потім самому капелюху придати конусоподібну форму. А з однієї зі сторін зробити ось таку нависаючу частину. А також спереду та ззаду прибрати зайвий матеріал. Далі потрібно більш детально пропрацювати лінію згибу на капелюсі по периметру. Потім переходжу до самої пташки. Спочатку потрібно відокремити голову від тулуба, зробивши таке заглиблення, а потім почати формувати дзьоб, бо він буде більше всього виступати на обличчі. І також на тому ж рівні будуть і лапки, тому також їх потрібно виділити. Далі потрібно зробити ось такі декоративні бровки для пташки. Спочатку намічаю олівцем, потім прорізаю ножем, а також пір'я навколо очей. Після цього можна перейти і до самих очей. Вони будуть з невеликим таким заглибленням. Далі відділяю крила від тулуба пташки та формую більш дрібні елементи, такі як пір'я, на хвості та крилах. І також не потрібно забувати про очі, там також потрібно зробити пір'їнки. Також вирішив попередньо відшліфувати пташку, спочатку бормашинкою, потім наждачкою. Ось так виглядає фігурка на цьому етапі. Завершив різьблення та шліфування сови зверху, також знизу ще хочу зробити гарбуз. Потрібно буде скруглити для початку, а потім розділити на окремі елементи. Почати вирішив із заокруглення по периметру зверху та низу. А потім переходжу до заглиблень, щоб розбити на сегменти.
Спочатку олівцем намічаю очі та рот для гарбуза, а потім за допомогою ножа роблю такі заглиблення. Ну і нижню частину тепер також потрібно відшліфувати. Шліфовку роблю як завжди, спочатку грубо бормашинкою, а потім наждачкою вручну більш охайно. Ось так фігурка виглядає по завершенню етапу різьблення. Фінальним кроком покриваю фігурку олією льону, для того, щоб малюнок дерева виглядав більш виразно. І ось така хелловінська сова вийшла. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь.